Привіт! Ось така чудова є шампунька Дуолоджі від випадіння волосся, перший етап очищення з провітаміном В5 та вітаміном В3 та пептидами рису. Вона навіть попереджає проблему випадіння, якщо є вже випадіння, то зміцнює структуру волосся, надає блиск, волосся стає більш густішим вже через 8 тижнів, має таку приємну кремову таку текстуру, багато піни, дуже гарно милиться і після шампуню такий приємний аромат і волосся дуже м'яке, шовковисте. Такий є дозатор зручний. Також зручно купувати в рефілах, тому що там більше об'єму і зі знижкою. І також є кондиціонери, можна нанести після шампуню. При покупці двох засобів Дуолоджі ми можемо отримати